Це була така дуже терапевтична робота, і мені здається, що для багатьох з нас ця тема дуже відгукується, особливо зараз, коли всі і так в перманентному стресі, дуже хочеться убігти в цей світ фантазій, а придумати собі якесь уявне кохання, бо це дуже зручна штука, коли ти закоханий, тобі вже не треба думати, де брати гроші, де, типа, куди ходити до, до лікарів, ще щось. Ти там собі просто щось в голові придумуєш і кайфуєш з цього.
Львівський муніципальний мистецький центр.
Магічне мислення завжди було частиною людської природи, стимулом процесу образотворчого, від перших настінних малюнків, міфів та ікон.
Здається, втрачене колись існує надалі. Навіть сьогодні воно проявляється у різних формах, від віри в долю чи карму до звички бачити знаки й символи в буденних ситуаціях. Для митців ж це безмежне джерело образів без чіткого раціонального пояснення.
Та це не лише про цю виставку, це ж просто, ну, у мене, якби, можна так назвати моя творчість таким супервеликим словом, базується на абсолютно інтуїтивному, на підсвідомому потоці якихось рандомних образів, які сформувалися впродовж мого життя завдяки моєму світобаченню. І я ніколи штучно не вкладаю ніякі сенси, просто роблю так, як відчуваю, а потім, коли робота вже готова, сенси знаходяться самі. Не хочу прив'язувати це ні до якого мислення.
Магічне мислення – це не просто віра, що наші думки чи слова можуть впливати на навколишній світ. Це зовсім інше його сприйняття. Воно часто ґрунтується на емоціях та повністю інтуїтивному відчутті реальності. Тільки якщо колись воно намагалося пояснити людям світ довкола, то тепер намагається створити його наново. Як і мистецтво. Якщо колись людина намагалася зобразити реальність, то тепер вона втручається у звичний хід речей. Це може бути всього-навсього ескапічним уникненням суворих життєвих обставин, створенням альтернативної реальності, в якій правила диктує сама людина. Але нашаровуючи і приховуючи зміст і сенс, митець дозволяє розуму скинути шаблонну послідовність, звичайний хід дій, зануритись в душевне, чуттєве, інтуїтивне, бути по-справжньому вільним. Водночас у магічному мисленні немає випадковостей, усе завжди має свій сенс, навіть якщо він одразу непомітний.
Певного часу я не роблю ніяких попередніх ескізів ніколи, не намагаюся не закладати ніяких сенсів, нічого, щоб свідомо мені нав'язувало, що я хочу конкретно зробити, тому що кожного разу, коли я це намагалась робити, воно все було дуже надуманим, штучним, постановочним, і якось після завершення роботи ніколи мені не відгукувалось.
Мистецтво приховує і виражає, вказує напрям, зберігає, але зазвичай не кричить, тільки натякає. Магія нашаровується у творі, однак ми не побачимо її до моменту сприйняття. Сенс відкривається тільки тоді, коли ми пропустимо її через себе.
А якщо в мене поганий настрій і таке якесь налаштування, то мені здається, що все, це останній день мого життя, нічого вже не буде добре. І ось це таке чорно-біле мислення для мене присутнє і в магічному.
У певному сенсі навіть сам пошук сенсів також є частиною магічного мислення. Віра в те, що потік думок і відчуттів сам створить щось цілісне, а ми це зможемо зрозуміти.
Здавалося б, магія – це щось зовсім дитинне та просте, те, що ми мали б втратити вже дуже давно. Їй немає місця в сучасному світі, де все підпорядковується правилам раціо. Однак, в скрутні часи, коли логіка покидає нас напризволяще, розум знову чомусь звертається до трансцендентного. І тоді те, що здавалося давно вже втраченим, виринає знову. І хоча ми більше не віримо в забобони, магічне мислення нікуди не зникло.
Можливо, мистецтво завжди було магічним. Хіба ж митець не вірить, що його творчість впливає на світ?